Із міста Копичинець наша бригада. Вітаємо вас щиро і шлемо.
Привіт!
Хай Бог вам поможе від бруду очистить всю нашу планету, весь білий наш світ.
Природа для нас то життя серцевина, її ми частина і згусток проблем, вершина творіння, розумна людино. Чи так ми на світі, як треба живем?
Яри і кар'єри, бедменди усюди, це шрами на тілі моєї землі. Руками людськими ці рани створились, і їх лікувати повинні усі.
Не будемо землю у сторонці вбирати, плодити мутантів на нашій землі, щоб чисті помисли душі живили і чисті продукти були на столі.
Усі летимо ми на крилах планети, у всесвіт несемо свої почуття, зробімо усе, щоб світив чистотою струмочок земного людського життя.
Щоб ріки текли, не мазут, ціаніди, щоб дощик рясний, не кислотні дощі, щоб поруч із нами здоровими були брати наші менші, дерева, кущі.
Тварини, комахи, усе, що є в світі, хай сонцю радіють і кожному дню. Я,
Юний еколог, клянусь перед вами, що все, що у змозі, для цього зроблю.
Наш девіз.
Ми врятуємо землю, а земля врятує нас. Сонце світить нам щодня, землю гріє іздаля, і землиця нам дарує те життя, що нас нуртує. По землі ми дружно ходимо, і матусі не зашкодимо. Будем землю шанувати, щоб ще краща стала мати. Будем все робити для того, щоб не знищить гнізда свого. Всіх до цього закликаємо, діє так, усі ми маємо. Діє так, усі ми маємо.
Діє так, усі ми маємо.
Діє так, усі ми маємо.
Земля, яке лагідне слово, і за змістом безмежне.
Безпідкупна і безкомпромісна годувальниця наша.
Вона, наче мати, вся у клопотах та турботах про людство.
Та дуже прикро, що не завжди людина своїми діями завдячує їй за це.
Свята земленька не лише зігріває і годує, але й напуває своїм соком все живе.
Ґрунт природо-історичне формування.
Процес ґрунтоутворення – справа не одного дня, а тисячоліть.
Основне його багатство – родючість.
А найголовніша роль в природі – забезпечення життя на планеті.
Він є субстратом і домівкою для рослин, комах і мікрофлори.
Це основний засіб сільськогосподарського виробництва.
Ґрунт – надбання всього людства.
Тому його раціональне використання й охорона – святий обов'язок кожного.
Україні, як ніякій іншій державі світу, притаманний високий рівень сільськогосподарського освоєння. Вона має родючі ґрунти, сприятливі кліматичні умови для розвитку агропромислового комплексу.
Загальна площа земель України становить шістдесят цілих тридцять п'ять сотих мільйонів гектарів, з яких сімдесят відсотків сільськогосподарські угіддя.
Безперечно, пріоритетне значення відводиться ріллі, площа якої в державі сягає тридцять мільйонів гектар. чотири цілих вісім десятих мільйона гектар припадає на пасовища, дві цілих два мільйона гектар на сіножаті та одна ціла п'ять десятих мільйона гектар багаторічні насадження.
Основним багатством Гусятинського району є земельні ресурси.
Сільськогосподарські угіддя займають сімдесят сім відсотків від території району.
Земельний фонд Копичинець становить три тисячі п'ятсот сімдесят чотири гектари. Природа наділила нас найбагатшими ґрунтами.
Через необдумані дії людство втрачає своє багатство.
Екологічна мудрість завжди кликала і кличе до виваженості та охайної праці на землі.
Зупинися, людино, на мить і відчуй, як планеті болить, як із серця крик вирина. Зупинися, земля в нас одна, як у серці тліє любов, щоб колись розгорітися знов. Зупинися, людино, на мить і відчуй, як планеті болить. А що таке ґрунт? Чи гірська це порода?
Ні-ні, на породі ніщо не росте, а ґрунт дуже цінним створила природа. І це на планеті руно золоте.
А чому це так? І відмінність у чому?
В ґрунтах речовини поживні всі є, волога й повітря у ґрунті м'якому, і кожна рослинка вживає своє.
А хто, крім рослин, у ґрунтах проживає?
Це гарна домівка тваринкам дрібним, черв'як там, і мишка, і кріт хатку має. Личинки жуки також селяться в нім.
Як добре тобі, земле, все в тобі є.
О ні, любі діти, я дуже страждаю. Ніхто не шанує мене і не береже. У ґрунт мій вливають хімічні речовини, отруюють землю, вбивають у ній все живе. І так безперервно, з року в рік.
Деградація ґрунтів спричинена
Спаленням сухої трави, листя.
Вітровими та водними ерозіями.
Неправильним землекористуванням.
Радіоактивним та сміттєвим забрудненням. Все природне багатство опинилося перед загрозою поступового знищення.
Людино, слухайся!
Ти чуєш, людино, голос землі?
Слухайся, це незвичні буденні звуки, це ритм життя планети Земля.
І лунає сьогодні СОС.
Це крик, це сигнал біди, за якою гірка істина.
На порозі третього тисячоліття людям в очі дивляться нові загрозливі факти.
Щорічно на земній кулі перетворюється на пустелю шість мільйонів гектарів родючих земель.
одинадцять мільйонів гектарів лісу вирубується, гине від пожеж або забруднення довкілля.
Внаслідок відсутності сівозміни є проблема дегуміфікації.
Непродумана виробнича діяльність людини призводить до забруднення ґрунтів отрутохімікатами.
Багаторазова обробка землі сучасною технікою ущільнює ґрунт, що значно зменшує його родючість.
Проблеми планети!
Наші проблеми!
Проблеми України.
Наші проблеми!
Проблеми рідного міста!
Наші проблеми!
Усім привіт! Ви на програмі «Екологія політики чи політика екології». І я, її незмінна ведуча «Рівень життя». Сьогодні в нас проблема, яка хвилює кожного землянина. І ми спробуємо визначити основні тези вирішення проблеми. Прошу гостей у студію.
Я населення планети, і у мене дуже великі претензії до природних ресурсів. Сім'я моя велика і прекрасна. За останніх сто років збільшилась в чотири рази. Дякую, дякую. Так от, у мене питання до природних ресурсів. Як нам жити далі? До речі, де мій опонент?
На силу до вас добрався, то я не розумію, що вам треба.
Ви на програмі «Екологія політики чи політика екології».
А я при чому тут? Моя робота маленька – прийняти, видати, списати.
Ось бачите, ви всі свідки, як можна жити в таких умовах. Він ні при чому. І це тоді, коли весь світ будує плани. Населення збільшується, життя покращується, а елементарної прісної води на всіх не вистачає. І ґрунт вже не такий, як колись.
Шановна, я роблю все, що в моїх силах, але, як бачите, я не можу забезпечити армію людства своїми запасами.
Змінюйте методи роботи, тоді зможете.
Я? Ні-ні-ні. Вибачте за мою прямолінійність, але вам треба позбутися деяких шкідливих звичок.
І чого це, по-вашому, мені треба позбутися?
Марнотратства і байдужості.
Це наклеп.
Ні, ось в мене є доказ, скарга від ґрунту. Він пише, що ваше недбале ставлення призводить до його знищення, а саме недоотримання правил технологій обробітку землі, з якої починається ерозія, далі деградація і опустелювання. Ви спалюєте стерню, не проводите сівозміни, копаєте шахти, створюєте сміттєзвалища будь-де.
Це брехня!
Правда, правда, давайте заслухаємо свідка.
Брехня!
Жителі міста Копичинці, як ваші справи щодо упорядкування території сміттєзвалища?
Вирішується, вирішується. Наш мер добре працює.
Цікаво, а чи вирішено питання щодо очисних споруд у місті Копичинці?
Вирішується, вже зроблені перші кроки.
З вашого дозволу, я теж жителька міста Копичинець і хочу поскаржитись на невміле господарювання на землях міста, що обробляються отруйними хімікатами, що шкодять здоров'ю як ґрунту, так і людині.
Шановні співрозмовники, я, як посередник між вами, можу запропонувати один можливий вихід з ситуації.
Який?
Який? Зараз ви самі це дізнаєтесь. Прошу нашу наступну гостю.
Е, ти хто така і родом звідки?
Я світова економіка. Завдяки мені людство живе зі всіма зручностями, про які навіть і не мріяло.
А я б так не тішилась.
Це чому?
Навіть пращури у страшних снах не могли уявити собі, що більша половина лісів на планеті уже зникли. Це привело до осувів ґрунтів, утворення ярів та руйнування екосистеми. І це далеко не все зроблено твоїми руками.
Жахлива картина. Якщо світова економіка не зверне увагу на екологічну сторону, то я оголошую вам війну.
Що ж робити? Хто б нам допоміг?
Я знаю, нас порятує процес довкілля Європи.
Доброго дня! Дозвольте відрекомендуватись. Я процес довкілля Європи. Працюю з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в напрямку покращення балансу між економічним розвитком, захистом довкілля та соціальним процвітанням населення у східних регіонах Європи.
Говорять, що вами було проведено шість конференцій.
Скільки?
Шість?
Нічого собі!
В яких взяли участь міністри охорони довкілля.
Так, так. Взяли участь міністри та високопоставлені посадові особи з п'ятдесяти однієї держави Європи та інші зацікавлені сторони. А щоб люди сумніву не мали, ми міжнародні протоколи підписали.
Протокол номер один про реєстр викидів і перенесення забруднювачів до Орхуської конвенції.
Протокол номер два про стратегічну екологічну оцінку до Конвенції про охорону та використання транскордонних водотоків і міжнародних озер.
Протокол номер три про цивільну відповідальність і відшкодування шкоди, завданої транскордонним впливом промислових аварій.
Тому я працюю і закликаю вас. Об'єднаймо свої зусилля для збереження земельних ресурсів.
А як щодо Копичинець?
Шановна, я думаю, що все в ваших руках. Хто подбає про землю, як не ми?
На цьому наша програма закінчилась. До нових зустрічей!
Земля жива, вона родити хоче, зустрічати весни лиском борозни. Пісний чорнозем чахне, кровоточить і не радіє подихам весни.
Розривиста землі кардіограма, коли сплива родючість до ріки, вага коліс і хімії без тями землі наносить рани і синці.
Усе вона оцінить чесно. І розум, хліборобські мозолі. Хіба назвем людиною такого, хто не шанує матері землі?
Люди, прокиньтесь!
Ми живемо на прекрасній планеті, ім'я якої
Земля!
Ми, громадяни прекрасної країни, назва якої
Україна!
Ми
Діти природи! Тернопілля!
Наша колиска! Не будь байдужим!
Не мовчи!
Не ховайся!
Відкрий очі!
Ти маєш дбати, щоб мати!
Ти маєш боротися, щоб перемагати! Боріться, поборете! Людство прагне всесвіт осягнути і себе у ньому зрозуміть. А тривожне бути чи не бути, страсно над планетою висить. На землі, у домі вселюдському, протиріч і негараздів тьма.
Будьмо, люди, обережні в ньому. Іншого житла у нас нема.
Я земля, красива, розкішна і багата. Я для всіх вас, як рідна мати. Я вас пестила, гріла, любила. Тож навіщо мене погубили? Чом пшениця і жито не родить, чом зруйнований ґрунт та городи, а рілля без вітрів висихає. Схаменіться, люди добрі, усі на цім світі і царята, і старчата мої мої діти.
Не втомлюємо жити, життя таке прекрасне.
І кожному лиш раз воно дано.
Біжить струмком, летить щоденно птахом.
Міняється, мов кадри в кіно.
День прозорий починає розмову.
І душа у спогадах горить.
Прагну жити.
Хочу чути мову.
Хочу в небо птахом полетіть.
Хочу крикнуть, щоб усі почули.
Що життя така коротка мить.
І якщо на мить цю маєм право, значить, треба вірити і жить.
Я маю право жайворонка чути
І бачити у небі журавлів.
Тому завжди пишатися я буду, що маю право жить на цій землі.
Я маю право дихати повітрям,
Спостерігати за хвостом комет.
І милуватись піснею веселки.
і зустрічати з вирію лелек.
Зустрічати сонце й промені ловити.
І брати в руки крапельки роси.
І подумки до квітки говорити.
Яке це щастя жити і рости.
Ми маємо право працювати досхочу, виконувати справу по душі.
А чи зірки ловити в сяйвах ночі, чи слухати від місяця казки?
Яке це щастя вранці прокидатись і чути ніжний голос солов'я.
Росинкою сріблястою вмиватись і всім кричати.
Це моя земля!
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Це моя земля!
Це моя країна!
Тут моя сім'я!
Тут моя родина!
Це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.